Сонечко прокинулось, посміхнулось, потягнулось та освітило все навкруги. Діти, давайте разом із сонечком посміхнемось та почнемо мандрувати. Сонце – це яскрава зірка. Вона гріє все живе, людей, тварин, рослини. Без сонця було б сумно та холодно. Сьогодні сонячний промінчик потрапив до країни математики. Тут є багато цікавого. Ось, наприклад, є фігура, в якої всі сторони однакові і є чотири кути. Що це за фігура? Так, це квадрат. А ось фігура, в якої теж є чотири кути, але різні сторони. Дві довші, дві коротші. Що це за фігура? Так, вірно, це прямокутник. А у якої фігури є три кути та три сторони? Так, це трикутник. А що це за чарівна фігура, яка не має жодного кута? Так, звичайно, це коло. А ще овал, він теж не має жодного кута. Як назвати всі ці фігури, діти? Так, це геометричні фігури. Далі сонячний промінчик освітлює вулицю в країні математики, на якій ростуть різні дерева. Давайте розглянемо їх та порахуємо. Це ялинка. Скільки ялинок? Одна. Позначимо цифрою один. Це дуб. Скільки дубів? Один, два. Позначимо цифрою два. Це берези. Давайте порахуємо разом. Одна, дві, три. Всього три дерева. Позначимо цифрою три. А це клен. Давайте порахуємо, скільки кленів. Один, два, три, чотири. Всього чотири дерева. Позначаємо цифрою чотири. А зараз давайте назовемо всі цифри. Один, два, три, чотири. Молодці! Ось така сьогодні в нас подорож до країни математики. Це країна дуже велика, і ми ще обов'язково сюди повернемось. Дякуємо сонечку за цікаву подорож.